Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок корекції розвитку. Тема нашого уроку – вправи на дотикове обстеження предметів із заплющеними очима. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні на уроці ми продовжуватимемо вчитись на дотик визначати предмет, його форму, величину, окремі частини, знаходити певний предмет серед інших, дотримуватись інструкції виконання. Продовжимо розвивати артикуляційний апарат, тактильне сприймання, зорово-моторну координацію та міжпівкульну взаємодію. І починаємо урок із артикуляційних вправ.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись. Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння. Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй. Круто, виконуй ці вправи кожного дня, і у тебе обов'язково все вийде.
Продовжуємо. Наступна вправа на дотикове обстеження предметів навпомацки. Гра «Чарівний рюкзачок». Ми з вами знайомились з цією грою минулого тижня, сьогодні повторимо. Отже, вправа «Чарівний рюкзачок». Є у мене отакий рюкзак. Зараз ми його будемо складати. Кладемо підручник з математики, зошит з математики, клей. Запам'ятовуйте, що там є. Клей, скотч, зажим, лінійка, ручка, олівець. Як же я потім їх знайду навпомацки? Треба подивитися. Ой, знаю. Гостренькі вони і ручка, і олівець. А от олівець довший, в нього є грані, а з іншого кінця гумка. А от у ручки вона кругленька така. І ось що в мене є вгорі, щоб дізнатись потім, це олівець чи ручка. Кладемо. Далі я ще покладу Лічильні палички, гумку і ось таку стружилку. В мене мишеня. Так, я вам вже розповідала, що в цю гру краще грати вдвох. Хтось один загадує, що треба дістати навпомацки, а інший шукає. Тож, якби ми в класі були, нам би, звісно, було веселіше, так? Отже, сама собі ставлю завдання. Треба знайти скотч. Почнемо з простого. Який він, пригадуєте? Він гладенький, круглий і порожній всередині. Ось він. Я його знайшла. Так, тепер мені треба знайти і дістати підручник з математики. Ну, це дуже просто. Ось він, оскільки в нас був один підручник. Дістала. Тепер треба знайти лінійку. Пригадуємо, яка вона. Вона плоска, так, необ'ємна, тоненька і дерев'яна. Ось, здається, знайшла. Ось вона. Тепер треба знайти зажим. Пригадуємо, який він. Він металічний, з металу зроблений, металевий. Так, шукаємо. Має бути холодненьким. Так, ось він. Знайшла. Продовжуємо, що в мене там ще є. Олівець хочу знайти. Пригадуємо, який він був. У нього грані і гумка в кінці. Так, здається, знайшла, але так пробувала, що гумку відірвала. Так, ось він, олівець. Тепер я пошукаю лічильні палички навпомацки. Шукаємо, шукаємо. Ось вони. Вони резиночкою були, такою гумкою перев'язані, бачите? Знайшла. Тепер я пошукаю гумку. Так, думала, що це буде просто. Не можу знайти, шукаю, шукаю. Там ще в мене є клей. Якась іграшка, яка там у мене іграшка? Так, ось гумка, знайшла. О, іграшка! Це ж стружилка в мене була, мишеня. Ось вона, точно, є. Ну що ж, ви зрозуміли, як пограти в цю гру? Головне не підглядати та запам'ятовувати, що ви поклали у свій чарівний рюкзачок, а потім по черзі ставити запитання та давати один одному завдання.
Ну, а ми продовжуємо з вами. У понеділок я вам розповіла про кінезіологічну вправу кулак, ребро, долоня. Це послідовна зміна позицій на площині столу. Долоня стисла в кулак. Ось. Долоня ребром на площині столу та розпрямлені долоні на площині столу. Ліхтарик може ще бути, це руки спрямовані вгору. Одна рука затиснута в кулак, долоню іншої розпрямити. Ось так. Так, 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 так. За сигналом відбувається зміна положення рук. Щоб виконати цю вправу, пограти в цю гру, нам треба буде два круги. Це для кулаків. Далі два прямокутники іншого кольору. Це щоб показати ребро. І дві долоньки треба обвести. Краще на картоні дві долоньки, щоб були теж іншого кольору. А зараз подивимося, як же грати у цю гру. На коло ставимо кулак. На прямокутник ставимо ребро. І на вирізану долоньку кладемо долоньку свою. Починаємо із ведучої руки. Що це значить? Хто пише правою рукою, той починає з правої руки. Кулак, ребро, долоня. Намагаємо прискорюватись. Кулак, ребро, долоня. Кулак, ребро, долоня. Потім працюємо іншою рукою по такому ж принципу. Кулак, ребро, долоня. І також намагаємось прискорюватись. А далі працюємо двома руками одночасно. Елементи можна змінювати в будь-якому порядку і діяти по такому ж принципу. Ми можемо погратися в ту гру, в яку вже гралися. Це теж нейровправа для розвитку міжпівкульних зв'язків, дрібної моторики та мовлення. Одна з варіантів гри кулак, ребро, долоня. Пригадаємо.
Пригадали? Ну що ж, а я вам пропоную вправу «Печиво від совенят». Продовжіть речення. На уроці у мене вийшло. Сьогодні мені вдалося. Мені ще треба попрацювати над. Сьогодні я навчився чи навчилась. І урок завершую з настроєм. Зараз пропоную вам невеличку фізкульт-хвилинку. Ну що ж, дітки, на цьому я прощаюся з вами. Зустрінемось на наступному уроці.